З 15 серпня запрацював в Тисмениці єдиний дошкільний заклад «Сонечко». Отже, пані Гафіє, чи дійсно цей вже такий дитячий заклад готовий до нового навчального року, адже у вас теж навчання йде порічно, так як і в школах?
Так, ми, як і школи, працюємо по навчальних роках з вересня по травень навчальний рік. Зараз у нас ще триває оздоровчий період, літній період для дітей, але півтора місяця садок тимчасово призупиняв роботу для проведення ремонтних робіт, щоб до нового навчального року дітки прийшли в чисті, санітарно-гігієнічні, з допусками приміщення. За цей період, цих 2 місяці, ми встигли дещо поновити в нашому садочку. Ми поміняли 20 дверей коридорних, ми замінили світильники у 8 групах і в спортивній залі. Ну і, звичайно, після цих робіт треба було все це нормально заробити, щоб це було підбілено, пофарбоване. Невеличкий санітарний ремонт зробили на харчоблоці, ну і, звичайно, в групових приміщеннях, де займаються діти. І тому хочу сьогодні відзначити, що на ці роботи нам були, крім наших грошей, які нам виділяє відділ освіти, були залучені ще додаткові кошти. 50 тисяч нам виділила районна рада на заміну дверей, за що я їм щиро вдячний, наш колектив. 25 тисяч у 2015 році виділив нам, міська рада виділила нам для побудови літніх павільйонів. І ще ми чекаємо на 35 тисяч, які вже виділила міська рада на завершення, 30 тисяч на заміну дверей і 5 тисяч на придбання стільчиків. І завдяки цим коштам і нашим коштам ми дійсно ці роботи завершили і завершили роботи, про які я вже говорила, заміни і побудова нових альтанок. Ще в стадії завершення остання альтанка, всі групи вже мають забезпечені альтанки літні, а ми будуємо таку додаткову альтанку для візочків, санок і велосипедиків, на яких діти приїжджають в садочок. Я думаю, що це буде зручно для батьків і для нас, бо ми не маємо де це тримати. І тому хочу щиро подякувати. В групових приміщеннях хочу звернутися з подякою до батьків наших вихованців, тому що це суто на їхніх плечах і на їхніх кишенях проходять ремонти. Поновлені десь підфарбовані підлоги в туалетах, десь побілку провели батьки. Ну і приймали участь також у побудові літніх альтанок. Ми давали матеріал, а будували батьки. І дуже приємно було особливо завершення тих робіт, коли робили альтанки. Кожна група старалася зробити її найкращою. Залучали батьків, залучали художників. І хочу сьогодні особливо відзначити двох батьків. Ірину Сендецьку, група «Апельсинка», яка розмалювала безкоштовно свою альтанку, ще розмалювала стіну в спальні, де дітки наші сплять, і сім'ю Олійників, які чоловік і жінка разом теж розмалювали дуже гарну альтанку для своїх дітей і для дітей, які займаються в тій групі.
Такі роботи ми провели щодо господарства. Звичайно, педагоги готуються по-своєму до початку навчального року. Опрацьовують нові інструктивно-методичні рекомендації. У нас з'явився новий санітарний регламент для садочків, через літо ми його вивчаємо. Готують дидактичний навчальний матеріал і навчальну всю базу для того, щоб з 1 вересня з новими силами і з натхненням почати цей навчальний рік. І вірю в те, що з 1 вересня з Божою допомогою ми спокійно вирушимо в новий навчальний рік.